Досі залишається загадкою, куди Росія перекине своїх бійців із Херсонського правобережжя. Всі так, ну, переважна більшість аналітиків схиляється до думки, що це може відбутися на Донеччину, в район Бахмута. Там зараз дуже кровопролитні бої, там дуже складна ситуація і просто стіною стоять наші захисники під Бахмутом. На щастя, на нинішній час велике, ну не те щоби везіння, але дуже сильно сприяє оборону ось цієї зони Бахмута-Соледара, куди лупляться просто таки в стіну російські війська, те, що зараз немає прямої флангової загрози Краматорську та Слов'янську. Адже раніше росіяни намагалися і тиснули на Бахмут з метою вийти до Краматорська і Слов'янська, але це було тоді, коли з півночі російське угрупування підтискало наші війська в районі Лиману, в районі Ізюма, коли там був значний контингент, коли там були штаби російської армії, коли там була значна концентрація військ. Тепер ці основні два населені пункти на цьому напрямку, Ізюм, який звільнений 11 вересня був, і Лиман, який був звільнений трішечки згодом, цього угрупування вже немає, тому росіяни єдине, що змушені робити, це бити в лоб Бахмута і таким чином, ну, зазнавати насправді величезних втрат. На Бахмутському напрямку зараз воюють в основному вагнерівці, які кидають туди зеків на штурми, на прориви. Зеки, одна група гине, по тілам її біжить наступна група, яка намагається штурмувати наші позиції. Все це виглядає доволі таким, наче фільмом з Армагеддону, але це дуже таке пекельна насправді картина, і я спілкуюся з бійцями, які перебувають під Бахмутом. Там зараз дуже складно, і наша підтримка їм, звісно, що потрібна. Тому, якщо можете, допомагайте всіляко. Я не буду закликати, наприклад, донатити кошти на якийсь конкретний фонд. Я вас просто закличу тому, кому довіряєте, скидайте гроші, якщо ви маєте таку нагоду, якщо ви маєте таку можливість, просто допомагайте таким чином, бодай, нашим Збройним силам, щоб наші волонтери всіляко сприяли хлопцям у їхніх потребах, всьому тому, що їм зараз потрібно, тим паче із наближенням зими, із вже настанням серйозних холодів і мінусових температур під час ночі. Але дуже важливим є фактором те, що я думаю, що за рахунок ось таких донатів, таких пожертв Збройні сили України будуть краще забезпечені, ніж росіяни, і це дозволить нам не морозити лінію фронту під час зими, тому що ми вже 8 зим провели у режимі протистояння із сепаратистами, із бойовиками Російської Федерації на Донбасі, і 8 зим наші хлопці відстояли в окопах, вони знають, як зимувати. Тому це є велика наша перевага. І я сподіваюся, що з нашою підтримкою з вами, з нашими донатами, з нашим забезпеченням військ, з того, що ми можемо, з наших донатів на зброю, от, наприклад, там Лачен збирає на морські дрони для армії дронів Військово-морських сил Збройних сил України. Кидайте туди гроші, якщо ви можете. Можете, довіряйте, повернись живим. Хочете, кидайте Притулі. Зараз будь-яка допомога, вона є дуже необхідною, і це є великий посильний внесок для нашої спільної перемоги. Крім цього, на фронті ще є свідчення про те, що інтенсифікувалися бої за Сватове. Ще донедавна українські війська підступалися ближче до Сватового, але ви зараз бачите на карті Діпстейту, де є картина, трішки, ну, не те, щоб відтіснити вдалося росіянам, але вони тримають тут контроль. В основному тримають за рахунок мобіків, яких живою силою просто таки, ну, втрачають сотнями росіяни мобіків під Сватовим. Російські медіа опозиційні вибухають від того, що тих мобілізованих, яких обіцяли не надсилати на фронт, їх не те що маринують, їх просто закидають отак під Сватове, і вони там гинуть без зв'язку, без розуміння своїх потреб, з дурними наказами і указами командування. Тому все це, грубо кажучи, виглядає, знову ж таки, апокаліптично, але є як є. Крім цього, є ще також свідчення про Запорізько-Донецький напрямок. Зокрема, є такі повідомлення про те, що окупанти перекидають зараз війська, везуть техніку в район Маріуполя та Мелітополя, роблять там оборонні укріплення і готуються до того, щоб активно захищати ці міста. І я думаю, що в найближчому часі з вами ми, друзі, станемо свідками справді такої, ну, серйозної оборони рашистів саме цих двох міст, Мелітополя та Маріуполя, тому що вони серйозно взялися за справу. Вони, вочевидь, розуміють, що... Давайте так, не будемо забігати наперед. Я не претендую на те, що я щось знаю з якихось інсайдів щодо можливостей розвитку бойових дій нашими збройними силами, але я можу передбачати із тих відкритих наявних даних, які є, що скоро, думаю, фронт буде прорвано в якихось напрямках. Неспроста росіяни зараз готуються обороняти Маріуполь і Мелітополь, і тут серйозні, так би мовити, є в них підстави це робити.